Я хочу подякувати нашим поважним колегам, насправді, тому що наша компанія конкурує із локальними гравцями, з національними компаніями, з мультинаціональними компаніями і на території Європи, і на території України. От у нас в Україні в нас конкуренція максимально правильна, етична, і вона ніколи, ну ніколи, іноді буває на грані, не будемо, но, но вона не переходить межі. Тому колегам я дякую і Крайзелю, Ceresit, і всім іншим. Ми будемо рухатися максимально е, таким же чином. Ну, ситуація непроста, е, ринок непростий, часи максимально складні, е, ринок максимально конкурентний. Як ми відчуваємо себе, попри все, попри всю тяжкість ситуації і так далі, ну, ми любимо конкурентність, ми любимо конкурувати. Ми для себе повністю чітко сформували філософію попри все це, що ми повинні завжди йти вперед, завжди залишатися в позитивній енергетиці. Я, звісно, дякую команді за наполегливу працю. Деякі там сміялись, кажуть, як у вас виходить, ми кажемо, наполегливо працюємо. Ми реально наполегливо працюємо.